Вітаю! Як і обіцяв, більш докладно розповідаю про причини загоряння червоного індикатора АКБ на панелі приладів автомобіля і про дії водія в залежності від цих причин. Індикатор АКБ сигналізує нам, що на акумулятор не надходить напруга від генератора. Коли ми вмикаємо запалення на автомобілі, вмикається і лампа АКБ, тому що генератор не буде працювати, поки не запрацює двигун. На заведеному моторі генератор видає напругу приблизно 14 вольт, яка надходить на клеми АКБ, й лампа АКБ гасне, наш акумулятор заряджається від генератора, все нормально. Коли рівень напруги на клемах АКБ знижується, вмикається і лампа АКБ. Причини можуть бути різними, розглянемо лише ті, які зустрічаються найчастіше. Якщо лампа АКБ починає періодично вмикатися на панелі приладів, тобто горить не постійно, а лише уривками, це, скоріш за все, свідчить або про прослаблений ремінь генератора, або про зношення щіток на генераторі. У першому випадку зазвичай ми будемо чути характерний свист тертя ременя. Таке може траплятися, наприклад, якщо під ремінь попала вода у сильний дощ. Достатньо буде дочекатися, поки ремінь обсохне і почне нормально працювати. Якщо ремінь свистить дуже часто або постійно, потрібно сильніше його натягнути або замінити. Якщо з ременем все в порядку, скоріш за все зносилися щітки генератора, потрібно їх замінити. Зробити це можна на СТО або самостійно, якщо знаєте, як це робити. В обох зазначених випадках можна продовжувати рух, але не на постійній основі, щоб не зіпсувати ремінь або генератор. Якщо лампа АКБ загорілась несподівано на працюючому двигуну, потрібно зупинитись, заглушити мотор, відкрити капот і пересвідчитись, що ремінь генератора не порвався. На жаль, це не завжди можливо, оскільки на деяких машинах генератора майже не буде видно. Якщо ви точно переконались, що ремінь генератора цілий, тоді звертаємо увагу на стан клем АКБ і перевіряємо, як надійно під'єднані до них дроти. У випадку, якщо клеми окислені або прослаблені, потрібно зачистити їх і надійно під'єднати дроти. Після цього заводимо мотор і дивимось, чи горить лампа АКБ на панелі приладів. Якщо ні, вітаю, ви усунули несправність. Якщо лампа продовжує горіти, тоді треба їхати на СТО. У випадку, коли ремінь генератора цілий, можна їздити доти, доки буде тягнути АКБ, але не бажано, оскільки глибокий розряд акумулятора може його зіпсувати. Коли ремінь генератора порвався, важливо знати, від якого ременя працює помпа системи охолодження. Частіше для цього використовується ремінь ГРМ, але не завжди. Якщо для роботи помпи потрібен саме ремінь генератора, то за його відсутності охолоджуюча рідина не буде циркулювати в системі і двигун буде швидко перегріватися. Тому їхати ми можемо недовго, хіба що декілька хвилин.